Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд секатора з подовжувачем від японської компанії під назвою сто вісімдесят R один вісім. Це є секатор обвідного типу. Голова в нього захищена ось таким чохлом. Голова секатора закріплена на алюмінієвій трубці, а з протилежного боку знаходиться ручка. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатори такого типу використовуються для обрізки гілок в верхньому ярусі в саду, а також для видалення певних гілок з крони дерев. Діаметр обрізки цього секатора до п'ятнадцяти-двадцяти міліметрів. Він має досить тонку і вузьку голову. Лезо і контрлезо виконані з вузьковуглецевої сталі, ці елементи покриті хромом. Осьовий вузол – це є гвинт з підпружиненою шайбою і гайка, якою фіксується цей гвинт. Зусилля від ручки передається на лезо ось цією тягою. В нашому асортименті є ще модель сто вісімдесят ел ер. Вона характерна тим, що голова нахилена трошечки вбік і голова більш потужна для більш важчої роботи. І модель просто сто вісімдесят без букв характеризується більш простим виконанням ось цього руків'я. Голова секатора до трубки прикріплена на спеціальній муфті на двох гвинтах. Всередині цієї трубки знаходиться кругла тяга, яка передає зусилля на лезо з ось цієї ручки. Руків'я ось це є ергономічне, так само як в моделі ел ер, нахилене трошечки донизу. Це є пластикова накладка, і на нижньому руків'ї теж є пластикова накладка, яка робить роботу більш комфортною. Всередині в ручці є упори, вони по суті виконують функцію і певних амортизаторів. На лівій стороні руків'я знаходиться рычажок, який є замком, який дозволяє відкрити секатор повністю, а також відкрити його наполовину. Виглядає це наступним чином. Ось так відкритий секатор повністю, і ось так він відкритий наполовину. Ось ця ручка прикріплена до трубки на пластиковій муфті, і вона є рухомою. Це дозволяє під час роботи повертати голову відносно ось цієї ручки в зручне нам положення. На трубці також є ось ця чорна накладка, вона є рухома. Коли ми стискаємо її лівою рукою, ми можемо спокійно повернути в потрібне положення саму трубку. Зараз ми можемо побачити, як цей секатор обрізає справжні гілки. Ну і нагадаю, що придбати секатор АРС сто вісімдесят R один вісім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.